Чуєш? Нагадай, ми любили ліпше.
Та що, ми сі любили?
Влюбилися, уявляєш?
Ні, ні попита.
Уявляєш, згадай, як ти була голенька, лежала на ліжничку, не пам'ятаєш?
Та ні. Ні.
Згадай, я сказав.
Та де?
Згадуй бігом.
Та то нема що згадувати.
Я тебе...
Я чую, виджу, ага, увиділа.
На ліжничку ти лежала.
Ну?
Голенька.
Йо, як файно.
І я був голенький.
Ну?
В однім кожушку. І ти казала, що ти моя овечка.
О, дуже романтично. Боже.
А, а ще казала, що я твій вовчик.
Ну, а я...
І ще мені казала, роздери мене, мій вовчику, роздери. Боже, як я дер.
Що ти дер? Ліжника на клапті подер, ти зараза. Дурна.
То, знаєш, була дуже інтересна практика.
Та.
Ну, кусає файно, але...
Ну, а я...
Та й ти не...
Та три дні на сраку не годен був сісти, так покусало тебе.
То чекай, то я ліжник дер чи ліжник мене?
Я вже не знаю все.
А потім що, приходила твоя мамка, пастух той сраний. Ти казала, ми тещі лягай, зятю коло мене, хай донька росте ще.
Ти що зварював, моя мама точно тобі таке не могла казати, бо вона глухоніма.
В неї то файно на мігах получалося показати, знаєш? Що я ще тиждень теж не говорив. Але лягав, бо то родина, що мав робити?